Невідремонтовані швидкі та кадровий дефіцит. Керівницю обласної екстренки Ірину Парамонову планують звільнити. За нашими даними, їй порадили написати заяву на звільнення, яку ще має підтримати обласна рада на сесії. Таке кадрове рішення спричинене катастрофічною ситуацією зі швидкою в регіоні. Бригади не забезпечені медикаментами в необхідному обсязі. Велика частина автопарку не ремонтується, бо менеджери швидкої нібито не можуть знайти С Т О в Одеській області. При цьому наша екстренка має мільярд фінансування з бюджету України. Втім, велика частина співробітників працюють на мізерні зарплати, у той час як керівники отримують сотні тисяч премій. вісімсот дванадцять пунктів незламності по Одеській області готові до зимового сезону. Додам, минулого року ними скористались більше вісімдесяти тисяч людей по усій області. Аби зробити пошук найближчого пункту простішим для людей, військові адміністрації звернулись до Мінцифри. Там пообіцяли додати перелік зі всією необхідною інформацією в Дію.
Насамперед ми бачимо, хто відповідальна особа в цьому пункту незламності, яку кількість може прийняти і відповідає, відповідає в повному обсязі цим параметрам і параметрам, які визначені постановою Кабміну чотирнадцять нуль один ще минулого року. Ця робота розпочалася ще з першого вересня. Сьогодні, на сьогоднішній день були проведені ряд заходів. Проводиться робота в, в основному це звітування і відкриття цих пунктів незламності, переведення їх в так званий сплячий режим. Якщо ви пам'ятаєте, у нас було два режими – це діючий та сплячий режим, за потреби. І, і на сьогодні перевіряється повністю ті матеріальні цінності, які там повинні бути, ті графіки роботи, відзначаються відповідальні особи, якщо були якісь кадрові зміни і таке інше. Тобто робота розпочата ще з першого вересня.
Закордонні кошенята вже працюють на благо української армії проти ворога. Гепарди наші військові повністю освоїли і зізнаються, у керуванні ці зенітні гусеничники легші за велосипед. Як вражає ціль зброя від закордонних партнерів, дивіться у сюжеті.
Ну, техніка дуже гарна, в використанні, водити, що велосипед.
Україна отримала від Німеччини близько тридцяти зенітних установок «Gepard». У першу чергу вони призначені для прикриття сухопутних військ на полі бою. Але в Україні ця техніка розширила функціонал. Вони можуть збивати російські крилаті ракети та дрони. І вже успішно це демонструють. Зазвичай на водія такої машини вчать щонайменше півтора роки. В українських реаліях терміни стисліші.
Ну, технікою користуємося вже, можна сказати, п'ятий місяць. Проходили навчання в Німеччині два місяці. І практика була, і теорія. Ну, нас обучали дуже гарні спеціалісти.
Ну, вони молодці. Велике їм дякуємо і за техніку, і за те, що навчили нас. Ну, тут і можна автомати поставити, включати і кататись. А можна передачами. Чотири передачі.
Цей танк команда лагідно назвала «Котік». На ньому вже є п'ять відміток. Це кількість збитої ворожої техніки.
При виявленні цілі оператор фіксує ціль і башня автоматично супроводжує ціль. І також техніка дає дозвіл на стрільбу, і ми вже, ми вже орієнтуємося по дозвілу стрільбу, і тоді вже можна стріляти. Трошки стукає серденько. Ну, головне не панікувати. Паніка – це вже все, роботи не буде ніяк.
Ну, в реаліях збитих особисто моїми підрозділами за останні півтора місяця десь близько двадцяти п'яти-тридцяти збитих шахедів є. Збереження життя, будинків, сховищ, ну і так далі.
В цивільному житті був приймальником товару в мережі супермаркетів. Ну, а зараз прикриваємо небо.
Б П Л А прикордонників завадив чоловікам потрапити до Молдови. Поблизу адмінмежі затримали двох ухилянтів. Мешканці Миколаївської та Херсонської областей в інтернеті знайшли так званих провідників. За свої послуги вони взяли чотири з половиною тисячі доларів з кожного. Добиратися до Молдови чоловіки мали пішки від залізничної станції в Одеській області. Втім, завдяки Б П Л А їх побачили прикордонники. Апеляція щодо запобіжного заходу у справі херсонського рятувальника Олексія Левченка не відбулася. До апеляційної інстанції не надійшли матеріали справи від Малиновського суду, а також у засіданні не змогли встановити зв'язок із самим підсудним з технічних причин, оскільки він зараз перебуває під вартою в колонії. Прокуратура оскаржує заставу для рятувальника – це понад сто тисяч гривень і наполягає над безальтернативним триманням під вартою. Разом з тим суд розпорядився доставити самого Левченка на наступне засідання.
Саме доставку пана Левченка до зали судових засідань сторона захисту вважає на теперішній час своєю перемогою, оскільки ми дуже хочемо, щоб весь загал, вся країна побачила цього мужнього героя, цього офіцера, який відстоює свою, свої законні права, який саме боровся з агресією і окупантом на Херсонщині.
Нагадаю, в Одесі судять працівника Де Ес Ен Ес Херсона за нібито співпрацю з окупантами. При цьому якихось доказів або оригіналів документів про це не існує. І це офіційна відповідь Ес Бе У адвокатові Левченка. Сам рятувальник лишився в тоді ще окупованому Херсоні працювати у складі української Де Ес Ен Ес, бо не отримав наказу від керівництва про виїзд. Після деокупації він пройшов перевірки, у тому числі від Ес Бе У, та повернувся на посаду в Де Ес Ен Ес. Але у лютому цього року його затримали та висунули обвинувачення. Херсонського колаборанта Стремоусова засудили до довічного ув'язнення, щоправда, фактично посмертно. Про загибель Стремоусова російські ЗМІ повідомляли ще минулого року. Втім, офіційної інформації про це суд не отримав, тому і справу не закрили і судили Стремоусова як живого. Нагадаю, Кирило Стремоусов висловлював проросійські погляди ще до російського вторгнення, а після нього став заступником голови окупаційної В Ц А. Ще до повномасштабної війни Стремоусов запам'ятався як активний противник карантину та антивакцинатор. Педагогічному університету повернули територію, яка використовувалась як парковка. Рішення ухвалив апеляційний суд. Площа незаконної парковки склала майже сімсот квадратних метрів. Договір оренди у дві тисячі двадцять першому році уклав фонд держмайна із приватною підприємицею. Вона облаштувала там власну приватну парковку, хоча за договором ця територія мала би використовуватися для обслуговування самого університету. Саме тому суд визнав договір недійсним. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.